Всім привіт! Хочу поділитися думками про те, що сьогодні дивилася відео на каналі Салтаненка. Залишу ссылку, повне відео, подивіться обов'язково. Міркувала над тим, кого полюбляти, ворога або ближнього. І мій пастор показав такий чіткий момент, що ми ось дев'ять, я з України, дев'ять років війни в нас йде вже загалом, і ми не можемо зрозуміти, як на це реагувати, бути пацифістами або страусами, що робити. Але, знаєте, ми можемо молитися за ворогів наших, і Слово Боже каже це робити. Але є момент, коли Бог відводить час, і цей час він закінчується. Як це було з сатаною? Бог не став любити все одно сатану, коли він повстав з третиною янголів на Бога на небі. Також перший світ був затоплений водою. Також Содом і Гомора були винищені вогнем з неба, дощем вогняним з неба. І Бог не продовжує любити кожного, хто порушує Його слово, хто розповсюджує зло по всій планеті. Але тільки тому, що Він люблячий, Він відводить час для кожної людини, щоб кожна людина прийшла з покаянням і виправила своє життя, своє серце, свій розум. Тому час він закінчується, нам треба всім прийти до Ісуса, підписуватися на канал Салтаненко, та хай у вашому житті буде завжди захист Божий. Амінь.